Хей, друзі мого каналу. Сьогодні ми знімаємо вже другу серію проходження за Молдову. Поїхали! Так, да, я вам пообіцяв, що ми будемо нападати на Румунію, але все-таки я подумав, це ще лишнє. Ми ще занадто малі. В Румунії вісімнадцять провінцій, у нас їх п'ятнадцять, ну не особо багато. Не зрозумів. Ах, що це? А що це? Що тут взагалі робиться? Я тут не дивився. Ого, ого. Конечно, да. Значить, збільшуємо тут армію. На всякий случай. Ну, я не буду сюди вже йти. Це буде занадто опасно. Зараз Румунія. А, це не, не Румунія. Це чат. Угу, значить, не будемо. Ну і на Білорусь я теж нападати не буду. Я хочу якось зв'язати оці дві провінції між собою. Я ж ні з ким не воюю. Чому я з тобою не можу зробити альянс? Може, і за те, що... Да. Значить, це погана ідея робити з нею зараз альянс. Так. Може тут зробити призив і захопити цю країну? А чом би і ні? Значить, виводимо відси війська, ведемо їх сюди. Ні. Лучше війська зараз сюди от переведемо. А. Значить, ці спиняємо в мінімум. І цю провінцію, щоб вони зараз були всі тут. Я приведу сюди війська і вернусь. Так, армію ми... А, тут же ж було дві провінції, точно.
Угу. Значить, зараз розберемося з цією країною. У нас взагалі які. А, вони від... відносини тут йдуть в мінус, але вона дружить з Україною. Причому ще й дуже хорошо дружить. Блін. Ладно. А ти? Ти взагалі воюєш з Польщею. Да. Все-таки ні, сюди от ще не будемо йти. Переводимо війська сюди. Тут у тебе зараз буде капець, армії буде мало. Тому думаю, що з тобою ми зараз бистренько розберемось. Цю частину армії переводимо сюди. Цю сюди. Ну, а цю сюди. І виходить по чотири тисячі на провінцію. Може, чуть більше. Все. Поїхали. Надіюся, я справлюся. Ой. Зробимо тут такий призив. У мінус ми, звісно ж, йти не будемо, це занадто. Оу! У них тут шість тисяч. Сюди. Значить, дві тисячі сюди і ведемо ці сюди, ці сюди, ці сюди і ці сюди. Фух, не зря. Ой. Конечно. Проблематично. Тут якісь військами. Так, сюди нічого. Хоча ні, це сюди. Значить, захоплюємо столицю і частину армії виводимо сюди. Так, так і так. Ну і замість того, щоб робити так, ми зробимо так. Не всю. Нам ще треба оцю, оцей от клаптик захопити. А, він самовбився об нас. Ех, давайте ти сюди. І розбираємось зараз. Давай, так, ух, він нікуди не рухався. Все, ми цю країну захопили. Не всю. Блін. Зараз я попробую зробити як проходження за Ук... Блін, не получиться. Значить, отак. Ще п'ять, ще п'ять зірочок залишиться. Значить, отак. Все. Ну і перемир'я поменше. Щоб воно длилось. Ну, а потім ми захватимо. Звісно ж, асимілюємо провінції. Без цього ніяк. А ти хто таке? Нопадекале? Ти воюєш з Чадом.
Угу. шістдесят вісім тисяч в такої маленької країни. А хоча це велика держава. Да, це велика держава. Ну. Та які сили в Німеччини? сто шістдесят сім провінцій. Та ти вже... Ти більша Бразилія і Канади. Не можу зрозуміти. А, це Індонезія. Щось з прапором. Так, а де ми? Ой, ми тут дуже далеко. Куба. Ні, це не Куба. Я вже сюди дивився. Прикольна країна. Угу. Значить, з армією в нас все так. Зараз. Треба, головне, вивести їх подальше від цих територій, там, де ми захопили, бо ми таким образом не зможемо асимілювати ці самі території. А що тут робить дев'ять тисяч військ Польщі? Не зрозумів. Ти з Польщею воюєш? А, вже не воює. Ладно. О, ось про що я казав. Армія там стоїть і не дає мені асимілювати території. Я повню один бак. Зараз нехай територія асимілюється, то це... Хоча ми можемо цю територію, цю країну вже захопити. Чом би і ні? Зараз розставимо армію. Так. Блін, ще тут то треба буде армію ставити. Значить, сюди п'ять тисяч. Сюди п'ять тисяч. І тут лишається три тисячі. Робимо призив. Я так хочу зробити, щоб по п'ять тисяч військ на провінцію. Таким образом, у нас будуть більші шанси, щоб виграти. Так. Так, скільки там. сто п'ять мені вистачить. тисячу п'ять. Да, воно мені вистачить. Даже всього лиш там. Да, я так і зроблю. Я зменшу. Призив, там всього лиш надо. Цього вистачить. Так, тут надо по максимуму. Все, тут п'ять тисяч, тут п'ять тисяч, тут п'ять тисяч. Зараз ще сюди будемо брати п'ять тисяч. Ну, захопимо ще цю країну. Македонію. Не знаю. А так некрасиво мені. Якби вона не захопила цей кусочок від Албанії, то да, було би лучше. Так, робимо тут то. Так.
вісім тисяч. Так. Ну, і ще сто військ мені тут, в принципі, да. Все, тут п'ять тисяч. Зараз ще тут робимо п'ять тисяч і тут робимо п'ять тисяч. Ну, я вернусь до вас після цього. Срочне включення. Україна мені каже воювати з Румунією. Ну, я не хочу воювати з Румунією. Мені вона кирдик зробить. М, А якщо... Да. Значить, мені Україна каже, щоб я пішов на цю війну. Якщо я зможу... Блін, на слідуючий хід! Подготовка п'ять ходів. Фух, в мене буде підготовка на п'ять ходів. В смислі п'ять ходів, що вже пройшло? Ладно. Хоча б хоч кусочок урву. А та ні, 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 ні. Блін, моя армія відси буде капець як довго йти. Хоч слабу, що я це не захоплював, то прийшлось би на дві сторони фронту. Треба всі викинути в захист хоч якоїсь провінції нашої, яка знаходиться тут. Ми в мінус йдемо. Все наскільки погано, що ми йдемо в мінус. М-м. Робимо призив. Призив, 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 ще раз при... Що? Я не поняла, а чого в мене тут... Ем... Ладно. Ми в мінус ідемо, це ще гірше. Та що тут, що за вакханалія? А, це Україна визволила мої тери... Та що б тебе перекосило? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, гух, ми відім, ми зможемо відбитися. Так, п'ять тисяч наших. Наших тут. Переводимо їх. Не сюди, а сюди. Ну і сюди. Зараз вони самоуб'ються об Україну, а ми цим скористаємося і постараємось забрати чим більше територій.
Блін, вони столицю забрали. Ладно. Ну так. Ну. Нехай тут. О! Хоч це заберу. Ну і нехай сюди. Чи сюди. Сюди, так. У нас є шанс забрати багатенько так територій. Блін. Не поняв. Що за епідемія? А що це таке? Так. Ладно. Це занадто багато всього на пару ходів. Ну, хоч чуть-чуть заберем. Хоч якийсь кусочок урвали. А там вже Україна захопила. Хух, ми пішли в плюс, можна асимілювати території. Якісь. Ага. А якщо я зроблю отак? Нічого собі! Я зможу забрати собі всю Румунію. Офігеть, що за баг. А при чому тут Македонія, якщо вона навіть у війні не участвувала? Ладно, це вже не моє діло, ну і поменше. Ха, ми захопили Румунію. Ну, хоча я обіцяв, що ми захопимо всю Румунію. Вісім тисяч вхід за один хід. Так, значить, зараз грошей піднакопимо. Ну і що нам лишається? Захоплювати цю країну. І у нас буде. Ой. І у нас буде рівненько. Отако. Тут не буде, що у нас тут вже коридор буде. Це дуже хорошо. Значить, так, тут вже ці, цю частину військ тут є. Ще треба ці, ці. Все. Да, все. Все, зараз доасимільовуємо території і нападаємо на цю країну. Так. О, вау, тут багато асимілювати тут прийдеться. Хоч би після цього Україна мені війну не об'явила. Нічого собі, Македонія. Македонія рулить. Вона напала на Грецію. Причому, як я грав за Україну, я боявся воювати з Грецією. Вона дуже на мене на... У неї було дуже багато військ. Хм. Інтересно, чим це все закінчиться? Ріп Македонія. Ти був хорошим союзником. Жалко.
Так, території вроді я всі асимілював. Оце ті, які вже. І за того, що армія знаходиться тут. І воно каже, то, що території не асимільовані. Так, зараз піднакоплюємо трохи грошей. Ну, йдемо за старим планом. По п'ять тисяч на. Хоча, я думаю, уж так сильно тепер запарюватися над армією не треба, бо ми будемо просто з двох сторін на них наступати. Десь по дві тисячі, отако, чуть тільки тут більше треба. Ой, ми щось з Грузією у нас погані відносини. Так. Думаю, да, нам цього, в принципі, вистачить. Все. Фух. Так. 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 Звісно, можна було трохи і потерпіти, щоб вони, вони трохи відправили на нас трохи своєї армії, і ми змогли дуже легко відбиватися, но ми зараз просто зараз всі території, може, захопимо. Дуже буде хорошо, якщо це так. І цю серію можна буде закінчувати. І. Да. Це уда- Я так і знав. Ти ж вроді ще дружила із Україною, і з Польщею. Ну, все. Ну і тако. Все, у нас є перемир'я. Робимо зараз повну асиміляцію провінцій. Ну і ми так хорошенько виросли. Дуже все тут добре, дуже. О, у нас ще тут. Да, я в першій серії трохи тут прокачував, експериментував над всяким. Зараз. Ну, і думаю, виводимо всі війська в столицю. Так і зробимо. Асимілюємо повністю ці тери... Ну, поставимо на асиміляцію повністю ці всі території. Ну і думаю, будемо підсумовувати цю серію. Серія ця видалась хороша. Я, звісно, в мене не було. Ну, я хотів захопити Румунію, але не таким способом, ну ладно. Причому це якийсь баг такий в ігрі случився, те, що я зміг чуть-чуть захопити, по суті, але багато так захопити. Нормально, я так. Ще я думаю, напевно, що переміщу я столицю, бо мені дуже багато приходиться тратити на асиміляцію. Там, наприклад, на цю. Чи на цю. Думаю, на це от зараз перемістити столицю. Да, ми можемо. Все, переміщаємо столицю сюди. А. Ой. Значить, спиняємо і ведемо їх назад.
Давай. Опа. Спиняємо тебе. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Все. Зараз доасимільовуємо території. Звісно, жалко Македонію і Греція захопила, но жалко. Так. Блін. Я кину підтримку, щоб хоча б трохи улучшити стосунки, а то це дуже погано. Я не хочу, щоб Україна мені зараз війну об'явила. Так. Все, ще грошей накопили. Блін, із-за того, то, що тут війська. Ну, думаю, ми зможемо тепер їх десь на цю частину відправити. Нехай йдуть туди. Зато ми зараз асимілюємо всі території. І... А ти де? А ти де? Ну, ти де? Мальта одна. І ти мені хочеш об'явити війну? Ай, бо нащо мені та провінція? Боже, як нападе на мене, ти що воно мені зробить, такий карапузик мелкий? Так. О. Все? Чи ми, у нас гроші закінь? О. Ой. Це погано. Це треба багато асимілювати. Дуже багато. Ставити на асиміляцію провінцій. Боже, яке малесеньке. Е, Боже, ти мене заставила це зробити. Боже, давай по-бистренькому ти береш і сюди йдеш. Може зіткнутися. Не знаю. Робимо тут ще один призив, потім відправимо. М-м, тільки жалко то, що взяло мені і асиміляцію скинуло. А. Блін, я не розумію, чи в мене гроші закінчились, чи це асимільовувати більше не треба. Бульк. Васал. Готово. Тик. Все. Готово. А, все, асимільовувати більше нічого не треба. Значить, будемо підсумовувати. Зараз ще цю армію сюди відправимо.
Е... Ладно. М-м, захопили ми, ми ось скільки провінцій. М-м, ця серія видалась непогано, та боже милостий, відчепися від мене. Я не хочу зараз з тобою воювати. Плюс ти знаходишся фіг зна де. От, согласилась, хорошо. По суті, це отака серія видалась. Думаю, у слідущій серії ми захопимо Болгарію. Ну і дозахопимо цю країну разом з Венгрією. Це Венгрія? Вроді да. Ну, ось така у нас сьогодні серія. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, будуть виходити в майбутньому ще більш крутіші серії. Пишіть в коментарях, як вам ця серія, чи звук лучший, чи картинка лучша. Ну і пока!